Вправа 3.10. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо різницю двох виразів. Знаменники тут однакові, х-5, то чисельники можна відняти. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, х у квадраті мінус 25, а в знаменнику записуємо х мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, х в квадраті мінус 25 можна записати як х у квадраті мінус 5 у квадраті. Так, і ділимо на х мінус 5. А зараз різниця квадратів двох виразів ми можемо записати як добуток різниці цих виразів х мінус 5 на їхню суму, на х плюс 5. Ну і ділимо на х мінус 5. І це дорівнює. А зараз скорочуємо х мінус 5 у чисельнику і знаменнику. Тут у нас буде 1. Ну і тоді вийде х плюс 5 перших або х плюс 5. Є? Переходимо до другого завдання. 36 бачимо на y плюс 6, відняти y в квадраті на y плюс 6. Знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники. Записуємо, що це дорівнює. 36 тоді буде мінус y у квадраті, що ділиться. А в знаменнику у нас вийде y плюс 6. Спільний знаменник. Це дорівнює. 36 запишемо як 6 у квадраті. 6 помножити на 6. Так, це буде 36 відняти y у квадраті. Ну і ділимо на y плюс 6. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. 6 тоді буде мінус y на їхню суму, на 6 плюс y. Ну а в знаменнику y плюс 6 ми можемо записати як 6 плюс y, щоб скоротити на 6 плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо на 6 плюс y. Тут у нас будуть одиниці. Так? То тоді у нас залишиться 6 мінус y перших або 6 мінус y. Записуємо, що це дорівнює 6 мінус y. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас сума двох виразів з однаковим знаменником х у квадраті мінус 9. Ну що ж, тоді можемо додавати чисельники. Записуємо в чисельнику як х мінус 3, додати 6. Ну а в знаменнику записуємо спільний знаменник у нас х у квадраті мінус 9. Це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас є мінус 3 і плюс 6. То тоді ми записуємо в чисельнику як х. Це 6 додати мінус 3, 6 відняти 3, це буде плюс 3. Ну, а в знаменнику у нас х в квадраті мінус 9 ми запишемо як х у квадраті мінус 9, це 3 у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику, щоб скоротити, ми тоді залишаємо чисельник без змін. Так, то ми записуємо, що х плюс 3 у чисельнику. Ну, а в знаменнику різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 3 на їхню суму на х плюс 3. Є? І це дорівнює. Тоді і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на х плюс 3. Так, тоді у нас тут буде одиниця залишається. То записуємо, що тоді, що це дорівнює 1 у чисельнику, а в знаменнику х мінус 3. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця двох виразів з однаковим знаменником а у квадраті мінус b у квадраті. Знаходимо тоді у чисельнику різницю цих чисельників. Отже, 7а мінус 1 відняти 7b мінус 1. Так, ну а в знаменнику записуємо як а в квадраті мінус b у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тоді одержимо 7а мінус 1. Було 7b стане мінус 7b. Було мінус 1 стане плюс 1. Ну а в знаменнику записуємо поки що без змін а в квадраті мінус b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як 7а мінус 7b у чисельнику. Ну а сума мінус 1 і плюс 1 дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. В знаменнику записуємо поки що без змін. Як а в квадраті мінус b в квадраті. В чисельнику 7 можна винести за дужки, то в дужках у нас залишиться а мінус b. Тоді в знаменнику різниця квадратів двох виразів запишеться як добуток різниці цих виразів а мінус b, що множиться на їхню суму на а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на а мінус b. Тоді записуємо, що в нас залишиться в чисельнику 7, а в знаменнику а плюс b.
Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас сума двох виразів з однаковим знаменником x мінус y у квадраті. Тоді можемо додавати чисельники. Записуємо, що це дорівнює. Тобто у нас буде 2х плюс y. Так? Ну і додати х і відняти 4y. Є? А в знаменнику записуємо спільний знаменник у нас x мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. Тут у нас є 2х і х. Разом буде 3х. Далі у нас тут є плюс y і мінус 4y. Це буде y відняти 4y мінус 3y. Так, ну а в знаменнику записуємо x мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику трійку виносимо за дужки. У дужках тоді в нас буде x відняти y, бо ми трійку забрали множник. А в знаменнику квадрат різниці двох виразів, це x мінус y у квадраті, ми можемо записати як x мінус y, що множиться на x мінус y. Є? І це дорівнює. А зараз x мінус y скорочуємо. Тоді у нас залишиться 3 в чисельнику, а в знаменнику x мінус y. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас різниця двох виразів з однаковим знаменником m плюс n у квадраті. Тоді можна відняти чисельники. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо як 9m плюс 5n. Так, відняти. І в дужках записуємо m відняти 3n. Ну, а знаменник записуємо без змін. Це m плюс n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед дужками знак мінус, то ми записуємо 9m плюс 5n. Було плюс m стане мінус m. Було мінус 3n стане плюс 3n. Так, ну а в знаменнику записуємо поки що без змін. M плюс n у квадраті. І це дорівнює. Так, дивимося, чи є у нас тут подібні доданки. Є 9m і мінус m. Це буде 8m.
Далі є у нас 5n і 3n. Разом це буде 8n. Ну, а в знаменнику записуємо m плюс n у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику 8 виносимо за дужки, то в дужках у нас залишиться m плюс n. Ну а в знаменнику m плюс n у квадраті ми запишемо як m плюс n, що множиться на m плюс n. Це і є m плюс n у квадраті. Тоді на m плюс n можна скоротити чисельник і знаменник, то одержимо 8 у чисельнику, а в знаменнику m плюс n. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, виконайте дію, ми виконали. Записуємо тоді, що в першому завданні ми одержали х плюс 5. У другому завданні одержали 6 мінус y. У третьому завданні одержали одиниця, що ділиться на х мінус 3. У четвертому завданні одержали 7, що ділиться на а мінус b, а плюс b, вірніше. Так, і у п'ятому завданні 3, що ділиться на х мінус y. І в шостому завданні це 8, що ділиться на m плюс n. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів, а також спрощення виразів. На цьому вправу завершено.